Представники Google з'явилися з українською стороною, зв'язалися з українською стороною для розв'язання проблеми зі знімками розміщення військових систем Сил оборони. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Додам, що він трохи раніше сьогодні заявив, що Google засвітив на картах українські позиції. І ці кадри активно почали ширити росіяни. Коваленко зазначив, що Україна терміново звернулася до компанії, щоб виправити ситуацію. На сьогодні Київ пережив чергову атаку російських дронів. Повітряна тривога у столиці оголошувалася двічі і тривала майже п'ять з половиною годин. Попри те, що сили П П О знешкодили всі ударні безпілотники, які загрожували столиці, уламки пошкодили будівлі гуртожитку, вишу і офісу в Шевченківському районі. Як розповів наш, нашим журналістам ректор університету Шевченка Володимир Бугров, обійшлося без постраждалих.
Ось ми бачимо шматок його обшивки, він впав тут на вулиці, вибуховою хвилею пошкодило вікна і двері одного з гуртожитків і одного з навчальних корпусів. На жаль, їх достатньо багато, але, на щастя, всі мешканці і всі працівники, які тут є, живі і в нормальному стані. В цьому гуртожитку вхідна група, двері ось ось першого поверху, на жаль, повністю зруйновані. Ми будемо зараз тимчасово закривати це все дерев'яними щитами, ну і вже завтра зранку викликали майстрів з компанії, яка буде робити ремонт.